Ну, знаю, що в тебе вже є військовий бойовий досвід. Для тебе, напевно, війна почалась не 24 лютого 2022, а набагато раніше. І з цього, напевно, і почалась і служба в поліції потім. Можеш пригадати ці роки, 13-14?
Да, звичайно. Почалась вона у нас у 2014 році. Дивлюсь, зараз хлопці тут так само добровольці приходять. Бачучи їх, згадуючи себе, як ми сюди теж приходили. Приходили в нас тут різні, і сантехніки в нас були, хто тут тільки не був. Але як показує практика, вона виправляє все. І дуже в нас, як то ви знаєте, у нас Іловайськ був, був Вуглегірський. Спеціальності у нас були різні і показали себе з вищої сторони. Мені кажеться, що не кожен так спецназовець себе покаже, так як ці хлопці показали себе в умовах бойових дій.
Які були основні такі виклики і які ти проводиш паралелі між тою війною і тим, що зараз відбувається теж?
Ну, не знаю, як для кого затишшя, для нас якось, в мене 14 рік він як почався, так і не кінчається. Війна як продовжувалась, так і продовжується. Як наші хлопці гинули, так і гинуть. Нового в мене тут немає нічого. У мене не почалась вона рік назад, у мене вона триває вже 9 років.
Після 14-го року який був твій професійний шлях?
Далі створилась патрульна поліція. Пішов служити, перевівся в патрульну поліцію. Деякий час прослужив в патрульній поліції. Пізніше створилась рота ТОР, там дуже така хороша рота, мотивовані хлопці такі крепиші. Я пішов туди служити, був заступником командира роти ТОР. І далі, як знаєте, все-таки тягнуло мене далі на той схід. Я повернувся в свій же підрозділ, який створювався, який ми створювали в 2014 році. Я повернувся командиром роти. І на даний Так точно.
Командиром роти «Світязь».
І на даний час я є командиром роти поліції особливого призначення «Світязь».
Це вже скільки часу?
2 роки буде. У мене така цікава, якась цікава доля. Я якби приїхав, можна сказати, на декілька днів додому. Яка це, оказується, я вже йду командиром в одну із рот підрозділу «Лють».
Це зараз?
Це зараз, так. І зараз ми проводимо відбір якраз кандидатів на посади до нас в підрозділ «Лють».
Ну, ти бачиш, чи люди йдуть в «Лють», чи йдуть наші поліцейські в «Лють», чи йдуть наші цивільні в «Лють»? Як ти дивишся на ці процеси?
Є багато діючих поліцейських, які хочуть далі служити в підрозділі «Лють». Так само є дуже багато цивільних людей. Дуже багато є хороших відгуків про людей. Ну, йдуть люди служити. Знають, що такий зараз час у нас, як ми говорили, як казав мій колега, ми спілкувалися, пора вже наступати.
Вперше я з батальйону «Захід» ми заїхали 24 серпня своїм підрозділом, бо ми якраз виконували бойове завдання в Донецькій області. Щоб хтось мені сказав там півроку назад, що я зі своїми хлопцями ми будемо працювати з мінометом, я просто посміявся і сказав, це як ми поліцейські будемо працювати з мінометом. Дійсно, я приїхав зі своїми хлопцями, нам дали два міномета 120-х. Ми пройшли навчання, проходили навчання в бойових діях. І Безпосередньо там на місці.
Безпосередньо там на місці?
І далі ми працюємо, ну, наразі я тут, а мої хлопці далі працюють з мінометом в батальйоні «Захід». От недавно, от перед тим, як я сюди їхав, ми працювали біля Бахмута. Допомагали 128-й бригаді. Саме цікаво, коли нам підвозили міни, хлопці Збройних сил, вони, ну, розгружає міни, він побачив шеврон поліції, розвернувся, пішов назад, вертається, каже: "Хлопці, а ви звідки?" Ну, кажу, ми поліція. Він пішов знову, приходить, ну не хочете, то не кажіть. <laughs> Кажу, тобі що, посвідчення дати? Він каже, ну, ні, ну хлопці, ну я дійсно вас питаю. Я кажу, ми поліція, розумієте, ми поліція. А він каже, а що ви тут робите? Ну як що, ми вам допомагаємо. Був дуже здивований, коли побачив нашу роботу, як ми працюємо. І потім він ще підвозив міни, він буде дуже здивований і каже, я забираю свої слова назад, бо я думав, що поліцейські наші такі знаходяться на блокпостах. Зараз в такий час, що то дійсно зараз поліцейські виконують майже ті самі функції, що й Збройні сили. На передках дивишся, бо ж ти їздиш. І ми таки вроді як звільнили місто, тут же заїжджає офіцер громади, він вже несе службу. Ще до толку місце ми не зачистили, але вже поліцейський офіцер громади вже знаходиться і вже спілкується з людьми.
Про людей, тих, що там на сході, теж знаєш, що вони бувають різні.
Да, люди там різні. Саме шкода то тих дітей, як ти дивишся, як вони зараз там в такий час зростають в тих підвалах, як вони там на даний час вони там і знаходяться і живуть. У них там ні навчання, нічого. То ми як бачимо, ну, завжди щось там в машину вкинемо, стараємося, щоб якісь там солодощі були, тому що їдемо, бачимо, то з прапорами діти стоять, то ще щось на дорозі. Ну, це ми...
Багато такого є?
Багато, дуже багато. Багато там дітей таких.
Ну, треба евакуйовуватись. У нас є ж білий янгол, евакуйовує, старається. Ну, але скільки тих білих янголів? Перетиналися там з ними?
Так, але ми от теж людей можна зрозуміти. От ми такі зачистили буквально там, наприклад, якийсь населений пункт, деякий час проходить, люди вертаються, бо це ж їхні домівки, якщо є куди.
Якщо є куди, так.
Бо дуже багато всього розбито. Є такі селища, що їх взагалі нема, тупо взагалі нема. Все зрівняно з землею.
Зараз які найближчі плани?
Зараз вирушати далі, працювати. Роботи дуже багато для нас є. Зараз укомплектуємо свою роту та й виїжджаємо на навчання. Зараз буде більш бойове злагодження для діючих працівників поліції. Зараз ми відправляємося на навчання, а пізніше вже от ми там будемо навчатися. До нас долучаться ці хлопці, що зараз проходять підготовку. І тоді вже ми злагоджуємося і вирушаємо на роботу.
Робота це вбивати росіян.
Робота це в нас Так.
Ясно.
Будемо наступати.
Ну ти вже уявляєш перемогу? Ну, твій колега Юрій Столярчук казав, що малий дуже сильно проситься на море, ти вже мусив піти в ЛЮТЬ, щоб на море звозити.
Кажу, ну, поки війна закінчиться, знаєш. От він мене, знаєш, скільки раз питав, кажу, вже раз п'ять. І мене деколи хтось питає, то я за те, що він мене просто достав, кажу, то я вже пішов в ЛЮТЬ. Знаєш? Що треба вже закінчити війну і поїхати на море.
Цього літа чи коли це буде?
Ну, ми плануємо цього літа це вже зробити. Бо вже пора вже дійсно на якесь море виїхати, якось відпочити від того всього.